А чи знаєте ви, як зміниться порядок бронювання з 1 грудня? Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою KadroLand, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Весь останній тиждень ми чекали опублікування постанови щодо змін у порядку бронювання, які торкнуться і механізму самого процесу бронювання, і критеріїв, що дають можливість отримати статус критично важливого підприємства. Як часто буває, всі важливі рішення, прийняті Кабміном, стають відомими у п'ятницю ввечері, мабуть, для того, щоб всі зацікавлені встигли пройти за вихідні всі стадії від заперечення до прийняття, а наша редакція ще й стадію глибокого аналізу тексту постанови. Отже, текст опублікованої постанови досить суттєво відрізняється від тексту проєкту, який ми обговорювали минулого тижня, тож розглянемо основні зміни. З 1 грудня 2024 року бронювання здійснюватиметься лише через портал Дія. Від подання заявки в Дії і до постановки військовозобов'язаного на спецоблік буде проходити до 72 годин. Постановка на спецоблік буде відбуватися автоматично, тобто потреби подавати заяву чи клопотання до ТЦК не буде. Усі відстрочки заброньованим, що були надані рішеннями Міністерства економіки або через портал Дія, будуть чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Забронювати можна буде військовозобов'язаного, який перебуває на військовому обліку, перебуває у трудових відносинах з підприємством, яке його бронює, отримує зарплату не нижче 20 тисяч гривень, уточнив свої дані і не перебуває в розшуку. А що ж зі статусом критичності? Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Аналіз опублікованої постанови дозволяє стверджувати, що строк дії рішень щодо визнання підприємств критично важливими не закінчується автоматично, але буде переглянутий у тримісячний строк. Разом з тим, критичність, строк дії якої не закінчується до 30 листопада, продовжується до 31 грудня поточного року. Крім цього, слід пам'ятати, що орган, який прийняв рішення про надання статусу критично важливого підприємства, буде постійно перевіряти відповідність підприємства критеріям та в разі невідповідності приймати рішення про позбавлення статусу критично важливого підприємства, а це вже підстава для анулювання бронювання працівників. Критерії для отримання статусу критично важливого підприємства не зазнали суттєвих змін, крім того, що з'явилося два обов'язкових критерії. Насамперед, це зарплатний критерій. Для підприємств приватної форми власності розмір нарахованої середньої зарплати застрахованих працівників за останній календарний квартал повинен становити не нижче за розмір мінзарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 2,5.
тобто не менше 20 тисяч гривень. Зверніть увагу, не менше 20 тисяч гривень – це вимога і для працівника, якого бронюють, і для підприємства, яке бронює. Другим обов'язковим критерієм є відсутність заборгованості зі сплати податків до державного і місцевих бюджетів, а також ЄСВ. В постанові є також суттєві зміни відносно того, як рахувати кількість військовозобов'язаних тим підприємствам, які можуть забронювати лише половину військовозобов'язаних чоловіків. Розповідаємо. У загальній кількості військовозобов'язаних працівників підприємств, яким дозволено бронювати не більше 50%, а це більшість критично важливих підприємств, не враховуються військовозобов'язані жінки. Проте, на відміну від проєкту постанови, можуть враховуватися військовозобов'язані, які мають оформлені відстрочки. Крім того, у кількості військовозобов'язаних враховуються військовозобов'язані, заброньовані за постановою Кабміну номер 45. Більше цікавої і важливої інформації розповімо на безкоштовних ефірах 26, 28 та 29 листопада. Бронювання, надані через Мінекономіки чи через портал Дія, закінчуються 28 лютого. З 1 грудня єдиним способом бронювання буде бронювання через Дію. Забронювати зможуть працівника, заробітна плата якого складає не менше 20 тисяч гривень. При цьому середня по підприємству повинна складати за останній календарний квартал також не менше 20 тисяч гривень. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!